Вітаю, колеги! Сьогодні хочу вам показати, як з допомогою шаблону презентацій можна зробити ось таку цікаву фруктову вікторину. Подивіться, будь ласка, пару секунд. Опис і відповідь, і так далі. Для того, щоб створити таку презентацію, ми переходимо на головну сторінку Canva. Зліва ми шукаємо вкладку «Шаблони», натискаємо на неї, спускаємося трошечки нижче, навчальні презентації нам потрібні. Навчальні презентації. Ось вони. Натискаємо «Переглянути все». Я буду зараз листати дуже швидко, тому що ця презентація трошечки вона нижче знаходиться. Зараз, секундочку. Тут ви бачите дуже-дуже багато цікавих презентацій. Можна до будь-якого уроку дібрати. Ось вона. Знайшли ми. Налаштувати шаблон. Відкривається нам шаблон презентації. Ви бачите, що він англійською мовою. Всі елементи, які не потрібні, нам треба виділити і видалити. І просто-напросто перекласти. Виділяємо текст і пишемо «Фруктова вікторина». Трошки зменшуємо. Робимо жирний і трошки зменшуємо шрифт. Обираємо інший шрифт. Ось, трошечки меншенько. Ось, титульна сторіночка готова. Можемо виділити, підняти, так як потрібно нам зробити. Далі, друга сторіночка. Англійською мовою так само. Я маленьке, кругле і червоне. Я росту на дереві. Ви можете виділити весь текст, для того, щоб було швидше. Правою кнопочкою копіювати, перейти в перекладач англійської мови, вставити. Потім внизу є копіювати, але зверніть, будь ласка, увагу, що може бути трошечки неправильний текст. Вставити. Я маленький, кругленький. Ну, так як у нас маленьке, треба просто поміняти закінчення. Я маленьке, кругленьке, червоне, росту на дереві. Зайве все ми прибираємо. Я соковите і солодке. Маю чудовий смак. Чудовий смак. Чи можете здогадатися? Так, ми тут трошечки зменшуємо текст. Зменшуємо текст. Ой, вибачте. Зменшуємо текст. Натискаємо на мінус. Так. Чи можете ви здогадатися, яким фруктом я можу бути? Тут ми нічого далі не змінюємо. Все. Далі наступний слайдик Apple. Отут міняємо відповідь. Відповідь. Так. Відповідь. Яблуко. Далі виділяємо, зменшуємо шрифт. Так, можна трошечки розтягнути. Так. І так, як нам зручно, можна зробити жирним шрифтом, трошечки знову розтягнути і на листочку його так гарно. І так далі з кожним слайдом. Дуже-дуже цікава презентація, дуже цікаві завдання. Я думаю, що дітям сподобається. Дякую вам за увагу.